Вже скоро новорічні свята, а отже, впевнений, у багатьох виникає запитання, що ж розглядати у якості подарунку для своїх близьких, рідних та коханих. Як завжди, підготував невеличкий список з тих девайсів, які будуть корисні як для жіночої, так і для чоловічої половини населення, тобто вони є в більшості універсальними. І розпочну з найкориснішого – це смартфон. В цьому році вийшла нова лінійка iPhone 16 та 16 Pro, і це однозначно буде хорошим подарунком для тих, у кого в користування iPhone 14 лінійки або старіше. Бо тим, у кого вже є iPhone 15 лінійки, взагалі не бачу сенсу на них дивитися. Ну хіба просто хочеться потішити фаната чи фанатку найостаннішим та найсвіжішим, тоді можна. А так, то навіть на даний момент, на мій погляд, iPhone саме 15 лінійки, особливо 15 Pro, є найоптимальнішим та найзбалансованішим за свою вартість. Тому будуть ідеальним подарунком, особливо якщо такий девайс розглядається на кілька років використання. Якщо ж розглядається щось в меншому бюджеті, то рекомендував би дивитися на мінімум 12-ту лінійку айфонів, бо навіть вони також все ще чудово себе показують зі всіх сторін. Мені особисто в них не подобається тільки екран на 60 Гц. До речі, не нехтуйте захистом смартфону і обирайте одразу корисні і красиві чохли від Pump, серед яких можна знайти дизайн, мабуть, на будь-який смак. А з захисту скла, то рекомендую розглянути Neo Shatel. Вже мав випадки, коли воно вберегло мене від дороговартісної заміни екрану, бо замінити розбите захисне скло набагато дешевше. Якщо ж серед вас є бажаючі спробувати щось новеньке або подарунок має бути любителю Android, то обов'язково раджу звернути увагу на смартфони Pixel. Цього року вони вийшли в дуже класному дизайні і буде особливо приємним та знайомим всім власникам від iPhone 12 лінійки. Дуже приємний пристрій зі своїм шармом. Одні його називають еталонним Android смартфоном, а інші iPhone на Android. Тому однозначно вартий уваги. Крутим доповненням до вашого iPhone буде годинник, без якого я не уявляю, як живуть інші. Цього року вийшла Apple Watch 10 серії, і найбільша зміна в них від попередніх моделей – вони стали трішки тонші. Це найпомітніша, але не така зміна, яку помітиш неозброєним оком. Але оскільки я мав в користуванні по суті всі або більшість серій Apple Watch, то з впевненістю можу сказати, що сміло можна брати, напевне, будь-який варіант навіть від п'ятої серії. Вони всі будуть працювати чудово, а різницю в функціоналі для звичайних користувачів супер мінімальні. Але все ж раджу дивитися мінімум на сьому серію, бо починаючи з них, то рамки стали тоншими, плюс їх підтримка оновленнями буде довшою, якщо рівняти з п'ятою серією, які вже на межі, та шостою серією, які будуть наступними. Так, є ще SE моделі, але вони рахуються трішки більш бюджетними і мені особисто не подобається також тим, що у них товстіші рамки і зовсім трішки, але все ж обрізаний функціонал у порівнянні зі звичайними моделями. Ну і якщо хочеться зробити ультра подарунок, то звичайно ж є ще й Apple Watch Ultra. Найбільшою відмінністю від звичайної серії це більша автономність, яка в моєму користуванні була кращою десь більше ніж у два рази, що точно приємно. Але він більш габаритний та важчий. А цього ж року Apple додала моделі Ultra 2 ще й чорне забарвлення. Якщо ж ваш годинник на подарунок має бути з крутою автономністю та з більш спортивним напрямком, то, напевне, кращих за Garmin не знайти. Тим більше, що там у них присутній великий вибір. Інколи, я б сказав, навіть занадто великий. Але якщо не помиляюся, то найпопулярнішими є лінійка Fenix та Enduro, які для універсальних спортсменів, Forerunner для бігунів, Venu для більш спокійного та повсякденного використання, а всі інші більш нішеві та зі специфічним функціоналом. Наступним класним подарунком можуть бути навушники. Ну от, хто не любить музику? Всі її люблять. Якщо раптом кому планується подарунок, подобаються навушники вкладного типу, то цього року у Apple вийшло оновлення AirPods 4, в яких покращили звучання та мікрофон. Це я одразу відчув при переході з AirPods 3. Плюс додали версію з шумодавом і додатковим прозорим режимом, до яких я був, чесно кажучи, скептично налаштований. Але на практиці реалізація перевершила всі мої очікування, тому однозначно рекомендую саме версію з ANC, бо шумодав при розмові з кимось по телефону, перебуваючи в шумних місцях, рятує нереально. А якщо потрібні навушники з амбушурами, то є версії Pro та Pro 2. Ну а якщо повнорозмірного типу, то версія Max, у якої цьогорічне оновлення отримало Type-C роз'єм, якщо це для вас важливо, позбутися Lightning повністю. Але окрім навушників від Apple, є ще й інші круті моделі від тих же Samsung, Sony, Nothing, Anker, Marshall та інших, про які ми робили відео і які вже є на каналі, тому дані відео точно допоможуть з вибором. Також, якщо до подарунку потрібний крутий робочий інструмент, то точно одним з таких є MacBook. І у Apple вийшло настільки добре зробити його на власному чіпі M1, що це навіть на теперішній момент є хорошим рішенням взяти щось з першим поколінням на M1, чи тим більше M1 Pro, в мене, наприклад, саме такий. Але якщо це має бути найсвіжіша версія, то якраз в цьому році вийшла модель на M4, і саме це покоління дійсно найбільше варте уваги, бо у них найбільш помітні зміни, особливо якщо планується перехід ще старіших моделей, особливо на процесорах Intel. Різницю буде відчутно з перших хвилин використання, тому кожен буде радий такому крутому подарунку. Ну а з більш стаціонарних рішень, то також є iMac та Mac Mini, які також є крутими рішеннями за свої гроші. Також не менш бажаним подарунком для багатьох точно є ігрова консоль, з яких все ж найпопулярнішою залишається PlayStation 5.
яка є у звичайному виконанні, також у версії Slim, та ще й цього року була представлена версія 5 Pro, яка є найпотужнішою версією серед усієї п'ятої лінійки. Але не забувайте, що також є ще й Xbox серед актуальних моделей, це більш доступна Series S та більш потужна Series X, які також дійсно варті уваги. Для таких консолей хорошим подарунком може бути щось типу проектора, який в якійсь мірі зможе зробити такий геймінг портативним. Особливо, якщо додати ще один девайс, який згадаю в кінці. Є ось такі от більш доступні рішення і є також більш круті та потужні варіанти, про які якраз вийшли свіжі відео, тому обов'язково гляньте, якщо пропустили. Вони чудово допоможуть з переглядом відео та й в цілому з відтворенням контенту з різних пристроїв, якщо у вас, наприклад, немає телевізора, або ви часто змінюєте місце проживання, чи вам просто не сидиться на місці, то вони додадуть вам портативності. Також класним подарунком буде електронна книга для любителів багато читати, і якщо хочеться мати всі улюблені книги в одному маленькому та компактному гаджеті. Ну і звичайно, як ми могли забути про девайси від Dyson, які так люблять всі дівчата і жінки. Вони точно нікого не залишать байдужими, як і мінімум у візуальному виконанні, а як максимум через свої професійні можливості. Але точно найкориснішими подарунками можна спокійно назвати павербенки та зарядні станції через одних наших сусідів. Павербенки допоможуть при відключеннях світла залишатися спокійними, що як мінімум основний гаджет-смартфон буде довше залишатися зарядженим, а відповідно ви та ваші близькі і рідні будуть довше на зв'язку. А зарядні станції зможуть забезпечувати більш комфортне очікування без світла, підтримуючи енергетичну життєдіяльність вашого дому. Наприклад, котлів, холодильників чи будь-яких інших важливих в той момент для вас девайсів. Ось цим подарункам зараз точно будь-хто буде радий. Ось такий от невеличкий список ми склали для вас, щоб полегшити вибір та допомогти з напрямком підбору подарунків. А всі корисні посилання будуть під відео. Ну і також діліться власним списком чи конкретними гаджетами, які, наприклад, будете дарувати. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і найголовніший подарунок, який обов'язково не забудьте зробити, це донат на ЗСУ. А в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.